Що ти ходи?
Чекай, бо вона буде пізніше. Не буде вечора. І то треба поставити в холодильник.
Треба, ти кажеш попритати, та?
Спрятати. Попричу.
<laughs> Що передумав?
Ні, поки не забула. Дам печінку. Ти знаєш, куди щось. Диви, яка печінка. Ходи сюди. Ходи, ходи.
Та я вже взувся помив.
Та нічого, я помию, що рук немає.
Ну, двійка.
Де? Де?
Та що то в тебе на руці?
Йой, я не знаю, кавалерка, як ви. Я коли щось готую, я мушу попікатися. А ну зараз я. Ну, це я зараз покажу вам ще, кавалерка. Дивіться, та то є що їсти. Та то скілля, кавалерка, стільки виходить, що як маєте велику родину, то будуть мали що тягати. То реально, ну дуже смачні ті котлети.
Все, хватить худаючи.
Чи? Ти що? То зараз зметуть, як за милу душу. Вже гречки їм не даю, знаєш все. Вони все самі зварять. Гречка дорога нинче. Знаєте, кавалерка, що я висновок зробила? Що зараз м'ясо дешевше купити, ніж гречку, таке все. Трохи того морквочки. Не люблять клітковину. Ай, буду їм клітковину. Видите, кавалерка? Знаєте, я би не давала, може, ту гречку, але з пустими руками не піду. Знаєте, я баба бідна, але гонорова. А де то кришка? Ой. Так, ні кришки нема, ніц нема, я вам говорю. Я так колись тут ту свою дурну голову десь забуду. Я вам чесно говорю. Аркадій, давай ти в окулярах більше видиш, де кришка.
Та зараз подивимось.
Давай, дитинко, шукай кришку, бо будуть без печінки. Шукай.
Тут нема.
Та ти виключи телефон та й шукай, та я тако, як всі подивлю, та й та нема. Та ти... Боже, кавалерка зв'язалася з королевою, зайшла, каже, їдемо пити каву. Вже дякувати Богові, більше години тут сижу. Та може вже йдемо на ту каву?
Та йдем?
Давай скоро любимо сестру по цьому, та я йду на каву. Що то таке? Що песок такий незадоволений? <laughs> Я знала, що так буде. Чесне слово, я за в неї в нього корони.
То його короночка.
Так що все цілуємо.
Ви подивіться, Галя подарувала мені такі квіти на День матері. Дивіться, які гарні. Такі гарні і кольори гарні, суперові, так.
Видно, що від щирого серця, бо дуже довго стоять. Та йдем, та бігмену, та то довго дуже.
Та йдем, йдем. Та то ти не їш, я готова, на, давай, виходь уже.
Та ти, та чого я не?
Я готова, виходь.
Давай.
Все, на вихід.
Давай, бо ти щось так мене злиш вже, що я тобі не можу передати.
Все, 16:40.
Гіран!
Так, 16:40.
Гіран! Пішла Моніка по Віталіка. Бля. Та йди швидше, бо ми не встигнемо. Пішла і ще коміки показує, бачиш? Комедію. Хоч його настрашити.
То я Моніка, йди поклич Віталіка, бо не встигаємо на нову пошту. Пішла. О, все, пообнімалися, все.